Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». З вами Ганна Варава. Колишньому сержанту армії США загрожує до 10 років в'язниці. Він визнав себе винним у переданні важливих військових таємниць США комуністичному Китаю. Китайські пристрої для глушіння сигналів наповнюють США. З 2021 року кількість їх вилучень на кордоні США зросла більш ніж у 8 разів. Офіційні особи попереджають, що ці пристрої можуть перешкодити військовим операціям. Майже половина імпортованої Китаєм нафти проходить через Ормузьку протоку, і загострення ірано-ізраїльського конфлікту ставить під загрозу цей життєво важливий для Китаю канал постачання. Колишньому військовослужбовцю армії США загрожує багаторічне тюремне ув'язнення за спробу продати військові таємниці США комуністичному Китаю. Джозеф Шмідт визнав себе винним за двома пунктами обвинувачення. За даними Міністерства юстиції, він мав доступ до секретної розвідувальної інформації.
Schmidt served as a team leader in a key Army intelligence unit at Joint Base Lewis-McChord, a major U.S.
Шмідт служив керівником групи в головному підрозділі армійської розвідки на об'єднаній базі Льюіс Маккорд.
military hub in Washington state. The Joint Army Air Force Base plays a key role in countering China's military threats.
Це великий військовий центр США у штаті Вашингтон. Об'єднана база армії та ВПС відіграє ключову роль у протидії військовим загрозам з боку Китаю.
It's home to America's First Corps, the Army's operational command for the Indo-Pacific.
Тут базується перший корпус армії США й оперативне командування армії в Індо-Тихоокеанському регіоні.
It conducts joint drills with U.S. allies like Japan and Australia. During Schmidt's 5 years in the Army, Schmidt had access to top defense secrets.
Вони проводять спільні навчання із союзниками, зокрема з Японією та Австралією.
He left the military in 2020.
Протягом 5 років служби Шмідт мав доступ до секретної інформації.
According to court documents, shortly after leaving service, Schmidt emailed the Chinese consulate in Turkey and Chinese intelligence officials, offering them classified U.S.
Він звільнився з армії 2020 року. Згідно із судовими документами, незабаром після звільнення Шмідт надіслав електронного листа до китайського консульства в Туреччині та китайським співробітникам розвідки, запропонувавши їм секретну військову інформацію США.
military information. He then traveled to Hong Kong, where he continued pursuing deals with Chinese contacts. He lived there for about 2 years before being arrested by the FBI upon arrival in San Francisco in 2023.
Потім він вирушив до Гонконгу для подальших переговорів з китайською стороною.
The Justice Department says Schmidt recorded multiple documents outlining high-level U.S.
Він пробув там близько 2 років, перш ніж ФБР у 2023 році заарештувало його після прибуття до Сан-Франциско.
military secrets in detail. He also allegedly helped a Chinese tech company design a device to decode U.S.
Міністерство юстиції стверджує, що Шмідт передав зміст кількох документів, у яких детально викладалися важливі військові таємниці США.
military intelligence systems. Now, Schmidt faces a maximum sentence of 10 years in prison and a $250,000 fine.
Крім того, він ймовірно допоміг китайській технологічній компанії розробити пристрій для декодування систем військової розвідки США.
His sentencing is scheduled for early September. Schmidt's case isn't isolated. Just 3 months ago, federal agents arrested 3 other military personnel for allegedly leaking defense intelligence to China.
Тепер Шмідту загрожує максимальне покарання у вигляді 10 років в'язниці та штрафу розміром 250 тисяч доларів. Винесення вироку заплановано на початок вересня.
2 of them are active duty soldiers from the same base as Schmidt.
На кордоні США вилучають дедалі більше китайських пристроїв для глушіння сигналів. За останні 4 роки їхня кількість зросла більш ніж у восьмеро. Міністерство внутрішньої безпеки США попереджає, ці пристрої становлять серйозну загрозу як для авіації, так і для громадської безпеки. Найбільш високотехнологічні здатні перешкодити військовим операціям США.
Пригнічувачі сигналів – це пристрої, що використовуються для блокування радіочастот.
Signal jammers are devices used to block or disrupt radio frequencies, and that can seriously affect how first responders react to emergencies.
Вони можуть серйозно перешкодити роботі служб екстреного реагування на надзвичайні ситуації.
They're illegal in the U.S.
У США їх використання заборонено, оскільки це може створювати перешкоди для засобів зв'язку правоохоронних органів і критично важливої інфраструктури.
because they can interfere with law enforcement communications and critical infrastructure. Homeland Security says illegal migrants from South America have used these devices to block police communications, especially during crimes like burglaries or bank robberies.
Міністерство внутрішньої безпеки повідомляє, що нелегальні мігранти з Південної Америки використовували їх для глушіння поліційних рацій під час скоєння крадіжок зі зломом і пограбування банків.
In fact, these cases have popped up in states like Florida, Texas, and Virginia.
Такі випадки були зафіксовані в штатах Флорида, Техас і Вірджинія.
These jammers can block signals from GPS devices, cell phones, Bluetooth, and even drones.
Ці глушники можуть блокувати сигнали GPS-пристроїв, мобільних телефонів, Bluetooth і дронів.
And they're not just a threat to police.
Вони становлять загрозу не тільки для поліції.
High-powered jammers can interfere devices, cell phones, Bluetooth, and even drones.
Пригнічувачі сигналів високої потужності можуть створювати перешкоди для екстрених трансляцій.
And they're not just a threat to police.
Вони також можуть бути використані для глушіння систем Збройних сил США.
High-powered jammers can interfere with emergency broadcasts, and in the wrong hands, they could be used to jam U.S.
У звіті Конгресу США за 2024 рік йдеться про те, що китайські військовики вкладають значні кошти в радіоелектронну війну, зокрема спрямовану проти армії США.
military systems during a crisis. A 2024 U.S. congressional report says China's military has been heavily investing in electronic warfare, specifically targeting U.S.
Вона містить технології, які можуть порушити життєво важливі канали зв'язку, на які покладаються Збройні сили США під час бойових дій.
forces, and includes technology that could disrupt the vital communication links the U.S. military and armies rely on during combat.
Іран погрожує закрити Ормузьку протоку у зв'язку із загостренням конфлікту з Ізраїлем. Проте великий економічний удар від цього може отримати Китай, а не Захід.
I think any American intervention would be a recipe for an all-out war in the region with very, very, and we are trying our best in order to mobilize international community's unified response against this act of aggression.
Гадаю, будь-яке втручання США призведе до повномасштабної війни в регіоні з дуже поганими наслідками для всієї міжнародної спільноти. Ми підтримуємо контакти майже з усіма країнами, зокрема з Китаєм і Росією, і робимо все можливе, щоб міжнародна спільнота дала єдину відповідь на цю агресію. Іран надає або надавав підтримку таким структурам, як Хезбола в Лівані, Хамас у секторі Гази, хусити в Ємені, режим Башара аль-Асада в Сирії та міліція в Іраку.
Just as Iran had its so-called axis of resistance with Hezbollah, Hamas, the Houthis in Yemen, the now deposed Syrian regime of Bashar al-Assad, and militias in Iraq, so does the Chinese Communist Party rely on its proxies to wage asymmetrical war against the United States through Iran, North Korea, and Russia.
Китай же покладається на своїх довірених осіб в Ірані, Північній Кореї та Росії, щоб вести асиметричну війну проти США. Іран опинився у вкрай вразливому становищі після того, як Ізраїль і США зруйнували його союзників.
And just as Iran was left severely exposed after Israel and the United States dismantled its axis, so can the Chinese Communist Party be severely weakened if its proxies fall.
Компартії Китаю також може загрожувати подібна доля, якщо завдадуть удару по їх прихильниках.
I mean, the only things that Iran can really pull off are attacking American troops with missiles in bases in Iraq.
Єдине, що Іран справді може зробити, це атакувати американські війська ракетами на базах в Іраку і закрити Ормузьку протоку.
Half of the oil that fuels the Chinese Communist Party's economy transits through the Strait of Hormuz, with Iran being its largest supplier.
Половина нафти, яка живить економіку Китаю, проходить через цю протоку, а Іран – найбільший постачальник цієї сировини. Ізраїль завдав ударів по іранській нафтовій інфраструктурі, однак це не призвело до змін цін на нафту в США.
Israel has targeted Iranian oil infrastructure without affecting U.S. oil prices.
They went after oil storage and oil refinery systems depots, as well as, of course, the targeting of gas facilities in Iran South.
Він націлився на нафтосховища, нафтопереробні заводи і склади, а також на газові об'єкти на півдні Ірану.
A weakened Iran not only affects severely the flow of military drones to Russia for its war in Ukraine, but it also becomes a liability for the Chinese Communist
Ослаблення Ірану не тільки серйозно вплине на постачання бойових дронів до Росії для війни проти України, а й додасть проблем економіці Китаю.
Economy.
Сильні повені в китайських провінціях Гуандун і Хунань затопили дороги й будинки. Багато районів залишилося без зв'язку і транспортного сполучення. Місцеві жителі скаржаться на владу. За їхніми словами, та розпорядилася відкрити шлюзи багатьох водосховищ. З метою безпеки ми змінили їхні голоси.
在泄洪，水涨得很高。
Так, вони скидають воду.
Yes, they're releasing floodwaters. The water level has risen very high, and the city is not able to discharge floodwaters anymore.
Рівень піднявся дуже високо. Вони більше не повинні скидати воду. Місто Маомін повністю затоплене.
The whole Maoming city is flooded, significant losses.
Люди зазнали значних збитків. Багато автомобілів опинилися під водою, а більша частина сільськогосподарських угідь затоплена.
Many cars have been submerged, and a lot of farmland is underwater.
Дороги в селах повністю затоплені.
The roads in the villages are all waterlogged.
上面的水都满了，泄洪。
The reservoir located upstream is full, and they have started releasing water, causing the water level to rise even more.
Водосховище, розташоване вгору за течією, переповнене, і вони почали скидати воду, що призвело до ще більшого підвищення рівня води.
Local residents in Maoming say the largest reservoir located upstream released floodwaters into the surrounding areas, causing water levels to rise rapidly.
Жителі Маоміна кажуть, що влада скинула воду з найбільшого водосховища, розташованого вгору за течією. Це погіршило ситуацію. На кадрах видно, як бурхливі потоки несуться вулицями і затоплюють будівлі.
Video footage captures raging floodwaters tearing through streets and engulfing buildings. In some clips, the water reaches up to the height of the second floor of a building.
Місцями вода сягала висоти другого поверху.
没有预警，水来的很
Не було ніякого попередження.
There was no warning.
Вода прийшла так швидко, що перший поверх практично повністю затопило через 10 хвилин.
The water came so fast, within 10 minutes the first floor was basically completely flooded.
На ринку глибина води вже перевищує 2 метри.
At the marketplace, the water is already over 2 meters deep.
太多了，不敢睡觉啊。
Too much water has flowed down from upstream into the Waiji village.
Занадто багато води хлинуло в село Хуайдзі. Я навіть не можу спати. Мій магазин затоплений, води вже по шию.
My shop was already flooded. The water was up to my neck.
Official reports say more than a dozen villages and towns have been hit by the floods, affecting over 180,000 people.
Йдеться, що повінь зачепила більш як 10 сіл і міст. Постраждало понад 180 тисяч осіб, але справжні масштаби лиха залишаються незрозумілими.
But the true scale of the disaster remains unclear.
Китайська влада має досвід приховування реальних даних під час катастроф.
The Chinese regime has a history of hiding real data during catastrophes.
Критики кажуть, що державні водосховища – головна причина повеней.
Critics say the state-owned reservoirs are a key factor behind the flooding.
Китай побудував по всій країні безліч гідроелектростанцій, які приносять величезний прибуток, але під час сильних дощів вони скидають воду, щоб не допустити їх руйнування.
China has built many hydropower facilities across the country, which generate huge profits for the regime. But during heavy rains, authorities release floodwaters to protect these reservoirs.
Боячись протестів, чиновники часто не попереджають про скидання води.
To avoid triggering objections from local residents, officials often keep these water releases secret.